Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом найсмачнішого шоколадного медовика, чи торту Спартак, як його ще називають, тому що він готується у мене з двома кремами, а саме сметанковим з чорносливом та ванільним суфле з грецьким горіхом. Все приготую медово-шоколадне тісто. Таким тістом користуюся дуже часто, мій улюблений рецепт. На відео тісто готую подвійну порцію, проте в описі залишу пропорції на один торт. Тож до меду додаю цукор та вершкове масло, кладу все на парову баню, щоб прогрівалося. Один важливий момент: вода в каструлі не повинна торкатися дна і не повинна активно кипіти. Прогріваю цю суміш до температури сорок п'ять п'ятдесят градусів. В мене досягла температура сорок сім градусів, знімаю її з парової бані, відкладаю в бік. Тим часом в окремій ємності збиваю яйця кімнатної температури до утворення пишної об'ємної світлої піни. І далі цю піну, поступово вливаючи, вмішую в нашу медову масу. Нам потрібно, щоб ці дві маси добре об'єдналися між собою. Вливаю поступово для того, щоб яйця не згорнулися від гарячої температури медової маси. Після того, як маса повністю об'єдналася, повертаю на парову баню нашу суміш і уварюю до температури шістдесят сімдесят градусів. Не бійтеся нагрівати мед, тому що він не стає шкідливим, а просто втрачає свої властивості корисні. Далі цю суміш забираємо в бік і до неї додаємо борошно, просіюємо, також какао і соду з розпушувачем. Все просіємо та обережними рухами знизу до гори, припіднімаючи всю вологу масу, перемішуємо тісто до однорідності. Далі тісто повинно утворитися липке та досить рідке. Для того, щоб з ним було легше працювати, накриваю його плівкою та прибираю його до холодильника на декілька годин до повного охолодження. Після чого дістаю його з миски. До речі, це буде досить важко зробити, тому що тісто стає досить міцне. Розділюю на десять дванадцять частин, залишаю в контейнері під кришкою на ніч в холодильнику. На наступний день вже можна працювати з тістом. Один шматок залишаю для роботи, а інший ховаю в холодильник, щоб вони не грілися. На пергаменті буду розкачувати тісто присипаним борошном, для того, щоб тісто не липло до качалки та легко ковзало по паперу. Після того, як розкачали тісто, кільцем вирізаємо форму. Залишки також буду випікати, тому що вони мені знадобляться далі для декору. І випікаю такий корж при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин сім-десять. Не перетримайте корж для того, щоб він не згорів. Вони повинні утворитися ось такі м'які, досить зверху та ніжні. Напередодні, коли ми робили саме тісто, пропоную також і зробити заготівлю для заварної частини. До молока додаю ванільну есенцію, до речі, Ванільний цукор натурально готувала на каналі, посилання залишу в описі до відео. Частину цукру всипаю на крохмаль та змішую, а решту буду додавати до яєць. Тобто збиваю яйця, тоненькою цівкою всипаю цукор, постійно помішуючи. Не потрібно техніки, міксерів, нічого, просто змішуємо все вінчиком. А далі зверху поступово додаю цукор з крохмалем. Це роблю для того, щоб крохмал не утворився грудочками під час змішування з яєчною сумішшю. І допоки ми робимо заварну частину, замочимо желатин в холодній воді. Далі вливаємо гаряче молоко, тобто молоко, яке досягнуло температури вісімдесят градусів, не більше. Змішуємо все до однорідності, повертаємо в сотейник та заварюємо. Заварюємо до тих пір, поки не утворяться перші признаки кипіння. Переливаємо в холодну ємність, щоб зупинити процес кипіння, і допоки ця суміш ще гаряча, додаємо набухший та відтиснутий желатин до нашої заварної частини. За рахунок того, що температура цієї заварної частини ще досить гаряча, досить висока, желатин дуже швидко розтане. Змішуємо до однорідності, накриваємо харчовою плівкою та прибираємо до холодильника на ніч до повного охолодження. На другий день після того, як випеклися коржі і вони охолоджуються, готуємо сметанково-вершковий крем. Всі інгредієнти змішую та збиваю до утворення пухкої маси. А тим часом можемо приготувати наше суфле. Вершкове масло кімнатної температури збиваю міксером одну-дві хвилини для того, щоб воно стало пухке та посвітлішало, збільшилось трішечки в об'ємі. Після цього додаємо заварну частину, яку ми попередньо достали, і вона зігрілася до кімнатної температури. Якщо буде розбіжність в температурах, тоді вершкове масло розшарується та віддасть рідину, і крем у нас не вийде таким шовковистим та ідеальним. Отож, збиваємо до тих пір, поки дві маси не об'єднаються та не утвориться м'який, повітряний та ніжний крем. Ось такий. Ну і закінчуємо приготування наших кремів, додаючи сюди чорнослив та горіх. Горіхи я використовую волоські, які попередньо підсмажила в печі, для того, щоб вони стали більш ароматнішими та смачними. Подрібнюю горіх за допомогою качалки, щоб вони мали різну структурну фракцію, та додаю до суфле. А чорнослив, який дрібно порізала, додаю до сметанкового крему. Звісно, чорнослив використовую без кісточки, проте якщо чорнослив ваш досить сухий, тоді його бажано залити окропом на декілька хвилин, щоб він став більш м'який. І далі збираємо торт. Перший прошарок кладу сметанково-вершковий крем з чорносливом, далі зверху викладаю наступний корж, викладаю суфле з горіхом і наступний корж. Так збираю до самого верху. Зверху покриваю плівку та на ніч в холодильник для стабілізації. Якщо є розсувне кільце, можете збирати в ньому набагато легше. На другий день готую крем для вирівнювання, а саме крем-чиз, тобто сир Філадельфія, збиваю з вершками та цукровою пудрою до утворення стійких піків. Якщо ж ви готуєте такий торт в теплу пору року, тоді я рекомендую вирівнювати такий торт ганашем на желатині, тому що торт дуже ніжний і йому необхідна досить цупка основа, щоб його тримала. Якщо ж це ще буде зверху важкий декор, тоді крему досить потрібно взяти велику кількість, великий прошарок. Отож, після того, як ми вирівняли наш торт, будемо декорувати. Обрізки від коржів, які залишилися, я просушила ще в печі, далі за допомогою кофемолки чи блендера їх подрібнила в таку крихту та щільно обсипаю з боків. Це буде декор наших бортів. Зверху, для того, щоб зафіксувати наш декор, щоб він нікуди не злетів та не з'їхав під час транспортування, викладаю невеличку частину крему для фіксації та декорую. Декорувати я буду печивом, шоколадом, меренгами, а також лохиною та додам трішечки шоколадної посипки. Такий декор ідеально підійде як для чоловіка, так і для жінки. І виглядає дуже гарно та естетично. Центр я залишаю торту вільним, для того, щоб можна було покласти свічку у формі цифри, чи звичайні просто свічки, чи феєрверк, будь-що, що подобається. Також можна додати і топер. А до речі, діаметр мого торту вісімнадцять сантиметрів. Ось такий гарний, ніжний, але дуже і дуже смачний торт виходить. Смачнішого Спартаку ви ще не їли, я вас запевняю. Подивіться тільки на цей розріз, яке, який гарний баланс між коржами та кремом. А подивіться, який він ніжний, який м'який. Мені не доводиться навіть сильно натискати вилкою, тому що вона одразу тане в цьому десерті. Подивіться, наскільки розм'якчилися і просочилися коржі. Горіхи та чорнослив ідеально балансують цей торт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!